Діана, вітаю з перемогою. Власне, як сьогодні матч складався?
Ну, якщо чесно, важко. Ми думали, він буде легше складатись. Нам треба було просто правильно побігти і зробити менше помилок, чим ми їх зробили.
Чи задоволені загалом якістю гри і на завтра сили лишаться на фінал, як загалом?
Ну, надіюсь, сили лишаться. Треба вигравати, треба боротись завтра. Загалом не задоволена грою. Ми могли зробити набагато менше помилок і зіграти набагато краще. Ми можемо набагато краще грати.
Успіхів вам завтра.
Дякую.
Отже, пане Володимир, вітаємо з перемогою, з виходом в фінал.
Дякую.
Власне, які емоції зараз у вас враження?
Емоції такі двоякі, знаєте, як сказати, що задоволений з тим, що ми вийшли в фінал, але як ми грали, якість гри – це просто катастрофа. Причому в прийнятті рішень, в реалізації з-під кошика, це, ну, ми мали тотальну перевагу під кільцем, зробили 31 одне підбирання на чужому кошику, зробили на 20 атак більше, ніж команда суперника, і виграли. Ну да, виграли 20 очок, але ці 20 ми мали виграти за перші дві половини, за перші дві чверті, а не в останній чверті. Да, далося взнаки, що вони підсіли. Ми методично старались грати через великих гравців, дивитись під кошика, але все одно реалізація, катастрофічна реалізація. Тому завтра зранку підемо на тренування, будемо готуватися на Франківськ.
Знову Франківськ, Київ-Баскет, це вже класика цього сезону. Програли в Суперлізі зараз останній матчі. Як зараз? Каріо доєдналась, бачимо, підсилила, але от Віта Горобець, очевидно.
На жаль, Віту забрала швидка, я не знаю, в якому стані вона приїде, чи є в неї струс мозку, чи немає. В неї проблема з щелепою, наскільки проблема стане ясно через, не знаю, годину, через дві. Віта, в принципі, Віта боєць, якщо вона зможе грати, вона буде грати, якщо не зможе, ну, на жаль, це баскетбол, тут не можеш такі. Він хоч і рахують деякі люди, що це не контактний вид спорту, але, по суті, бачите, він контактний.
Ми знаємо, що Київ-Баскет три рази був в фіналах і три рази не вдалося здобути трофей. Це четвертий фінал, бажання змінити все, очевидно, є.
Безумовно, є бажання, аби для мене головне, щоб бажання було не тільки в мене, тому що ці фінали, які були Київ-Баскет, то ці фінали якраз і я був тренером. Загалом було 4 фінали, один раз ми виграли з «Авангардом», да, а і от 3 фінали ще було, і, на жаль, щось десь ми не догравали, скажімо так, коли Як я кажу, ми чемпіони світу з товариських ігор. Коли не треба, то ми все забиваємо, як оце зараз в кінці переламали, вже з-під кошика всі забивають, а насправді головне забивати не в останні 10 хвилин, коли все ясно, а треба забивати з перших хвилин і ламати суперника, і не давати їм грати ігру. Ну, якщо гравці це, якщо я зможу їм донести це, а вони зможуть це зробити, я думаю, що ми можемо поборотися з Франківськом. Будемо робити все для того.
Дякую.
Дякую вам.
Отже, завершився матч півфінальний. Ваші враження, які думки зараз?
Ой, ну насправді ми дуже хотіли виграти, ми дуже старались, ми доклали всіх зусиль, які тільки можливо. Але я думаю, що в кінці нам все ж таки не хватило трішечки сил, і в кінці ми не змогли дожати. Ну і плюс ми трошечки прихворіли, <laughs> то нам було трошки важко ось саме цю гру. Але я думаю, що нам буде ще над чим старатись, є над чим тренуватись, тому ще все попереду.
Завтра гра за третє місце, яке ввели Федерація баскетболу України, власне, це третє місце з Франківськом. Ви грали вже з цією командою другою, так? Які очікування? Ну, тобто, чи плануєте завершити на переможній ноті?
Ну, звичайно, ми плануємо тільки в призи, тільки третє місце і точно перемога.
Дякую.
Дякую.
Пане Сергію, власне, завершився матч. Ну, які у вас будуть думки з приводу матчу загалом? Чи все вдалося, чи виконали постановки загалом підсумку?
На жаль, програли. Доброго дня. Общаюсь. Доброго дня. На жаль, програли, боролись, не виходило все, що ми хотіли. На жаль. Підбирались до суперника близько, думали, вже скоротимо. На жаль, програли. Завтра готуємося за матч за третє місце.
Підбирання поступили сьогодні, так? В силовий такий баскетбол був, який Баскет запропонував власне габаритами, як то кажуть, переважав, і вони за рахунок цього, можливо, і домінували десь там.
Ми програли в два рази більше підбір, 67-33.
Так.
Це взагалі, я не пам'ятаю, що в нас стільки було. Така різниця в підбиранні. Тому, <laughs> не знаю, дуже погано.
Завтра третє місце. Ну, я думаю, що задачі зрозумілі, так, для команди.
Звісно, <laughs> тільки перемога. Будемо старатися.
Дякую. Успіхів.
Дякую.